Деякі журналісти, я це кажу відверто, з телемарафону, а, повністю себе дискредитували.
Якщо скасувати марафон і дозволити всім українським каналам говорити, що вони хочуть. Завтра можна вивішувати білі прапори на Хрещатику.
У Юрія Кота теж був голос красивий, він був бренд-войсом телеканалу «Інтер». Що Юра Кот зробив і зараз робить? Є у нас ще одна велика біда. У нас, на відміну від кацапів, немає окопних блогерів.
От як ви будете воювати, якщо вам будуть казати кожен день: ой, от ви воюєте, воюєте, ви навіть переможете, а все одно буде бідність, погані дороги, херня, розкрадання, корупція, все залишиться.
Я іноді дивлюся, кого наші люди там по телеграм-каналам, по підписникам і по Ютубу дивляться. І я хочу сказати, люди, ви що, подуріли? Ця війна є, називається не дарма нелінійна або hybrid war. І інформаційна складова тут доволі важлива.
Оце вже ми переходимо до другої частини марлезонського балета. І у мене до вас питання таке. А яким чином, про це ви обмовились в своїх роздумах, яким чином поєднати свободу слова і необхідність цензури, військової цензури? Е, ну, я, я, я наведу такий один, один приклад невеличкий.
Я вам
Я не буду називати прізвище, це не, не етично, але є журналісти, які дуже активно розповсюджували ідею, як це називається, полк Монако или батальйон Монако, или дивізія Монако. Ну, коротше, там, де виїжджають багаті українські люди, і там живуть, і для них війни нема, навпаки, є тепле Середземне море. Потім а, якісь розвідки, я не пам'ятаю вже які, це буквально два тижні тому, розповідають, що оця теза про батальйон Монако – це спеціальна, як би сказати, операція росіян, щоб українці загули, ай-яй-яй, одні воюють, другі не воюють, геть президента, геть верховного головнокомандувача, геть всіх, всі підаси і гандони. О, це мені не можна, да, так казати? Це мені не можна. Я, я вибачаюся, більше так не скажу. А, а ми, а, а є Д'Артаньяни, і Атоси, і Портоси, і Араміси, а це та. І, коротше, виявляє, тобто тоді виникає питання, а що ж можна писати, а чого ж не можна? Причому це моє питання серйозне. Я не знаю, я особисто, який працюю в журналістиці років більше тридцяти, Я не знаю відповіді на це запитання. І у мене немає, і я, я скубусь з багатьма людьми, які і про, і контра. Ну, наприклад, у мене викликає дуже сильні сумніви, що буде, якщо, якщо скасувати марафон і дозволити всім українським каналам говорити, що вони хочуть. Завтра можна вивішувати білі прапори на Хрещатику і казати: товариш Путін, ми осознали, і ми здаємося, і все. Тому що почнуть розказувати і про таємниці, і про дурниці, і про маразми, і про все на світі. Я, у мене невисока думка про українських журналістів. Е, то скажіть, будь ласка, як оце поєднати?
На мою велику радість, я ніколи не є, і в нас немає журналістів, у нас всі волонтери.
Слава Богу.
Хоча іноді навіть називаються журналістами.
Поздоровля... Поздоровляю вас.
Це дійсно велика радість. Проте, знаєте, у мене є такий вираз, я думаю, це можна казати у вас в ефірі. А, мене покійний кум казав геніальну фразу: давайте взглянемо по ту сторону презерватива, со сторони військових. А, в принципі, відповідь на ваше питання в своїх спогадах написав ще Ромель. Все, що не стосується військової справи військових, під час війни може не підпадати під цензурі. А, при Залужному существувала така інституція, яка називалась Стратком. І замітьте, як подавалась інформація Генеральним штабом саме. Чітко, ясно, виважено, без лишнього. Тривають бої. Що під час наступів, що під час відходу, все давалось чітко і все. Але коли почали туди влазити Міністерство оборони, задача якого Міністерства оборони – це не війна, а це супроводження війни. Міністерство оборони має дбати, щоб такі, як я, були вдіти з набоями, з машинами і тому подібне. А коли вони починають розповідати з Міністерства оборони речники про хід військових дій, то за таке треба стріляти, відверто я вам кажу. І це була шкода. Потім туди почали лазити з власного піару купа депутатів від всіх фракцій, що можливо. Потім появились ті, кому давно не били морду, вони називаються військові експерти. От відверто. І причому якісь такі військові експерти, які ніколи ніде не воювали, які командували якимись складами. Но той же самий генерал Дубок, прости господі, Жданов, якого всі називають. Ну, і я, знаєте, я іноді дивлюся, кого наші люди там по телеграм-каналам, по підписникам і по Ютубу дивляться. І я хочу сказати, люди, ви що, подуріли?
Є визнані експерти світові, яких чомусь у нас, знаєте, щось Константина Машовця, який дійсно фахово подає інформацію, мало хто читає. Гуру і вчителя артилерії Вітю Кивлюка щось ніхто не хоче прочитати.
Да, да, він велика людина. Ну його ж, він же взагалі за кордоном тепер, під час війни, якось йому місце в Україні не знайшлося.
І йому не знайшлось місце при Хомчакі, який його витравив. Я це можу сказати. Розумієте, у нас ніхто не...
А на Заході натівці без, без ума від нього. Натівці на нього носять і здувають пил, і кажуть, яка, як може бути, що така людина у нас працює, а не у них в Києві, де, де, де йому і місце.
Пане Микола, давайте візьмемо інший приклад. Був такий полковник є Константин Корсун. Більш фахового організатора і гуру в українській кібербезпеці я можу назвати, напевно, на пальцях однієї руки. Його звільнено з лав Збройних сил України при зміні команди. Тому що він, він говорив на похибки, він критикував Федорова, все, він не угодний. А я вважаю, що навпаки, коли людина доносить свою думку і вона відстоює її, то це фаховий спеціаліст. Коли він не просто каже, ви всі неправі, от я тут, моє мнення є, і друге неправильно. Це надо буде. Ми живемо в нормальному суспільстві, якщо ми щось хочемо побудувати і ви перемогти в цій війні. А, але це вже дискусія інша. Так от, а, щодо загалом а, цензури під час війни. Перше, а, люди мають знати, що відбувається з армією, з її близькими. В свій час Полторака достали, і він вів курси для журналістів. Перед тим, як їхати кудись, вони бігали по полігону, учились, і їм показували, чому важливо прислухатись до тих людей в поліг, що треба відзнімувати, що не можна, що варто заблюрити, як відзнімати. Як, вибачте, свою сраку тебе, журналіста і оператора, треба берегти, щоб тебе не пристрелили, і за це не відповідав якийсь ротний на цій позиції. Це все було похерено, коли Полторак пішов. От, воно було просто похерено. Зараз відновити це, ну, всі вважають, що ми всі круті, але реально професійних воєнкорів у нас не так багато за цю війну.
Ні, вони є, але вони всі працюють на Reuters, на Associated Press, на France Press, на будь-кого, бо вони фахівці реальні, і я в підтвердження ваших слів скажу, що нема зараз жодного фронтового кореспондента, який би під Лондоном, ну я маю на увазі англійську чергу, не проходив мінімальний семиденний вишкіл.
Угу.
По-друге, нема такого військового кореспондента, який не знає юриспруденцію і, мі-, і країни перебування, і загальну юриспруденцію, щоб розуміти, де тебе вбивають по закону, а де тебе вбивають беззаконно. Де ти знімаєш по закону, а де ти знімаєш беззаконно. І так далі, і так далі, і так далі. Тому це все величе, і це дійсно, і це сім днів, те, що я кажу, це під Лондоном дійсно є така організація, але це цілодобово, це не під Лондоном приїхав і поїхав. Ти живеш там, ти кожну секунду тебе перевіряють, тобі підкладають нібито міну, щоб ти розумів, що не сідай, заходячи кудись, бо там може бути, е, до, спеціально залишили для тебе міну, щоб тебе підірвати. І так далі, і так далі, і так далі. Це ціла така наука. А українець поїхав і поїхав, ну і все.
Ну, ми, у нас біда в тому, що ми маємо бути, в принципі, прогресивною і передовою державою зараз в військовій науці. Розумієте, а є у нас ще одна велика біда. У нас, на відміну від кацапів, немає окопних блогерів. Їх нема. А у нас а, дуже погано розвинені прифронтові блогери. Якийсь грьобаний Стаханов чи в якусь вонючу таганрогську херню щось попаде, вже бігає якесь говно і знімає, розказує рус, українські нацисти, тому подібне. У нас в Констасі при мені прилетіло в вокзал, рознесло пів района. У нас поки приїхали телеканали, зняли все. Немає цієї оперативності. Це проблема. І цю проблему має вирішувати профільне міністерство з профільним міністром, який ні хрена не робить. Про це ми говорили і доносили. Я вам ще більше скажу, у нас немає внятної доктрини інформаційної безпеки, її розвитку на п'ять, десять, двадцять, тридцять років. І це теж є проблема. Я віддам належне, я відверто думав про широкомасштабне вторгнення, знав, що буде, готувалися. Але я думав, що у нас з інформації буде набагато гірше, чим є на даний момент. Відверто. Журналісти в перші дні війни працювали синхронно і, замітьте, в перший місяць всі подавали лише інформацію Генерального штабу. Все. І це було, я вважаю, еталонно. Далі пішла якась анархія і а, телемарафон, ну, об'єктивно кажучи, його ніхто не дивиться. Ну, об'єктивно кажучи, я от іноді буває, я приїжджаю там в Київ додому, я питаю, хто що дивиться, а один питання, а нафіга? Ну, нам це не цікаво. Питання тут е- є те, що, як це не дивно звучить, Наповнення. Одні й ті ж на манежі, які приїхали. Вибачте, деякі журналісти, я це кажу відверто, з телемарафону, а, повністю себе дискредитували. Це є фактом. А коли понабирали колаборанта в кучу з бивших телеканалів «Наш» і тому подобне, це ще цвіточки. Ну коли, вибачте, є просто деякі геббельси в юбках, які не знають межі, це теж ненормально. І, ви знаєте, це із серії ми так боліємося за батьківщину, ми так всіх любимо, але мої близькі виїхали, вони іммігранти. Яке ти маєш право після цього дивитися в очі нам? Але ми боїмося за нас. Знаєте, ми боїмося за військових, ми їх переживаємо, ну, а який ви приклад даєте? Тобто, і коли мені розповідають, ну це журналісти, тому подібне, високого фаху, я говорю, це все дрянь і херня, вибачте на слові. Журналісти високого фаху – це був Саша Махов, який з перших днів війни воював в дев'яносто п'ятій, загинув під Ізюмом. Це був Льоха Чубашев, який мріяв звільнити рідне місто Пологи, якого залишилось двоє дітей сиротами, і одного він сина, він не побачив його, він воював тоді. І ще купа журналістів, оце журналісти. І я вважаю відверто, що про війну мають говорити право тільки ті, хто там був, і можуть адекватно подавати інформацію. Тобто, що заважає забирати тих воєнкорів, які відвоювали на цей телемарафон, щоб вони працювали по військовим тематикам? Нічого. Але ж бабло, впізнаваність, влиття в людину, в її образ, в її маркетинг, в її впізнаваємість, та хочете в її імідж, тому подібне. Ну а куди ж ми денем? Ну, от вона нам нравиться, у неї є інвестори, в нього є інвестори, а в нього голос красивий. У Юрія Кота теж був голос красивий, він був бренд-войсом телеканалу «Інтер». Що Юра Кот зробив і зараз робить? А місце його на шибениці. От і все.
Це теоретична дискусія, ми, може, до неї повернемося з вами, тому що це дуже складне питання, і коли мені розп... і я сам там працював, розповідають про е, таку неупереджену британську е, журналістику, ну, на кшталт бі бі сі, де я теж якраз працював, то просто е, людство в перший раз зіткнулося зараз в Україні з цим питанням, яке я вам фактично поставив. І відповіді на це питання нема. Британська журналістика ідеальна, тому що на землі Британії не було війн. І коли ти описуєш будь-що, і навіть на твоїй території, тобто Мальвінські е, ці е, острови, але вони дванадцять тисяч кілометрів від тебе, то якось ти можеш бути об'єктивний, казати з одного боку, казати з іншого боку, і, і всі будуть тобі вірити. А коли би на, в Лондоні, по Лондону б ходили російські чи німецькі солдати, то навряд чи у тебе вийшло би з одної сторони, з іншої сторони. Я відверто можу вам сказати, пан Михайло, і всім сказати, я був на трьох війнах в своєму житті, а на українській жодного разу не був, тому що я розумію, що моя професія стикається з, ну, з моєю національністю, якщо хочете, да? З моєю з моїм громадянством, якщо хочете. Тому що мені буде важко в голові своїй поділити об'єктивність і, і, і українство. Я, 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 не, я не зможу це зробити, я не зможу себе поділити навпіл і сказати, отут я е, журналіст незалежний, а отут я український громадянин. Мені буде важко, тому що для мене кацапи за всіх умов, я не можу зараз це вимовляти, мені тут зробили зауваження, що є.
Розумієте, але британська, м, в Британії був диспут. А, ну, Черчилль за один день пересадив всіх нацистів і їх журналістів. Проте,
Ну, це було дуже складно, це не було легко. Він не мов, він не, англійська юриспруденція не, не дозволяє прем'єр-міністру і королю, і королеві. А, я знаю, я вам скажу на, на, на в якості дискутабельності, американці довго, у них теж були фашистські організації, достатньо, ну, такі помітні, не, не скажемо могутні, а помітні. То вони не, не знали, що з ними робити, бо свобода слова.
ну, партії заборонені, партії заборонені, а медики працюють.
І кінець. Так вони посадили, так вони посадили за надуманим приводом. І це тепер вони визнають, що у нас не було, у нас зв'язані руки, і ми знайшли там чи податки, чи він там, чи sexual harassment, про який тоді ніхто не чув. Коротше, знайшли якийсь привід і дали два роки якомусь чуваку фашисту американському, щоб він не, не трендів, а сидів в в'язниці. Тому це дуже непросто. Захід дійсно не знає сам, що робити. І я з вами погоджуюсь.
десять хвилин. десять хвилин, дай мені.
І в тринадцятому...
Ні, розумієте, а, питання в тому, що нацистські партії в США заборонені, але їхня медіа, газета їхня працює досі. От саме цікаво. Це їхній парадокс. А, я не знаю, як бути в цьому світі, типу, і свободи слова, і тому подібне демократії, але все ж таки військовий час є військовий час. І в Конституції прописано, що під час військового часу є утискання свободи слова, і це є нормальним. З іншої сторони, ви розумієте, той же самий ОСІНТ, ну, русські теж ж діють від наших ідіотів корисних, які знімають.
Сумнів.
І я постійно кажу, що оці зйомки, вау, як працює наше П П О, вже неодноразово коштувало життю цим ППОшникам. То що все просліджується. Плюс, на відміну від нас, в Росії є супутникові війська повноцінні. Є можливість дальніх радіолокаційних станцій працювати. У них постійно літають їхні літаки-розвідники. Як на А п'ятдесят, то Іл двадцять два заправлений всім. І вони працюють по нам, вони регулярно працюють. І ще є один момент. Зрозумійте, вони до цієї війни готувались двадцять років. Поки ми у нас то Януковичі були, поки нас добрий дядя Ющенка <coughs> розпродував найбільше техніки, яка нам зараз найбільше потрібна. Я, до речі, відкрию цікавий факт, що Кучма підписав договор з американцями про скорочення стратегічних бомбардувальників типу Ту сто шістдесят, типу Ту двадцять два М три. Але він залишив Небагато, але найновіших і найкращих. Куди ви спросите, діється їх? Ющенко взяв їх і договорився, щоб далі попиляти. Так питання, хто більше злочинець, Кучма чи Ющенко? В цьому питанні.
Так, не будемо це, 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 що було раніше, курка чи яйце.
А оце, от, пане Микола, а оце я вважаю найголовнішою помилкою нашого суспільства, що у нас за минуле ніхто не несе відповідальності,
Ми будемо довго про це говорити. Ні, суспільство не може. Пан Михайло, суспільство не несе як таке, не може нести відповідальність.
а персоналі мають.
І всім відомо, що якби українське суспільство в дев'яносто п'ятому, двотисячному, дві тисячі п'ятому році говорило, давай нам НАТО, то ми зараз з вами про це не говорили, а сиділи б спокійно в Києві і пили би каву чи пиво, і обговорювали, які козли ті білоруси, що не вступили в НАТО, і тепер у них там русський сапог. І на цьому б всі наші розмови закінчились. Але суспільство не хотіло в НАТО, а президенти віддзеркалювали е, волю суспільства. От і все.
На жаль, так, і е, це є проблема, і вона буде далі. А загалом, ну, по інформаційним питанням, ви розумієте, е, дослідження інформації в Україні, його досліджують всі. І американці, і британці. І а, мені дуже цікаво, що багато публікацій, є такий цікавий інститут Джорджа, о, господі, в Вашингтоні іменем президента, забув як, ні, не Джорджа Вашингтона, а Джеферсона, точно. І вони там потужні журналісти, там Вашингтон Пост там працюють, там викладачі, журналісти одночасно, так вони вивчають активно нашу інформацію. Тобто, як ми реагуємо, оці fake news, що для себе, що таке deep state news для їхнього. Тобто вони вже пишуть якісь номенклатури і роблять це вже, ну, більш потужно, щоб класифікують. А, ви, до речі, помітили, що ця війна в інформаційному пространстві стала війною трьох соцмереж, не телебачення. Це війна Телеграму, це війна Ютубу і війна Тіктоку.
Ну да, да.
Найбільш цікаве. І а, що найбільш цікаве, вона є двосторонньою. Десь ми перемагаємо капітально. Ми їх всаджуємо в, а, дуже сильно в Ютубі, але TikTok сегмент це російський, вони виіграють масовістю. В Телеграмі тут нічого не зрозуміло, оскільки воно двояко працює. А ми початком війни зробили ставку теж на Телеграм по одній простій причині. Текстові короткі повідомлення більш скоріше грузяться через брак трафіку, інтернету, тому подібне. Проте...
Закінчуємо програму, пан Михайло. Вибачте, я останні пару слів скажу.
Так.
Розумієте, я для глядачів, не для вас. Розумієте, це така тендітна тема, така складна. Ну, от дивіться, наприклад, я знаю багато досить журналістів, які розповідають, може, і правдиву інформацію про те, що буде погано, буде ще випробування, після війни не, не рай з неба не впаде і так далі. Я сижу, думаю, Ну, і як це, як це відбивається на українських громадянах, на людях на фронті? От як ви будете воювати, якщо вам будуть казати кожен день: ой, от ви воюєте, воюєте, ви навіть переможете, а все одно буде бідність, погані дороги, херня, розкрадання, корупція, все залишиться. І той вояка сидить і думає, а нахіра я тоді воюю? Ну, очевидно, що більшість так не думає, інакше вже здалися.
Абсолютно вірно.
Але ти до цього не прищепишся. Отут питання. Ти не можеш в законодавці сказати, заборонено говорити такі слова, як деякі журналісти зараз говорять. Це вже етичний кодекс, внутрішній кодекс, що не варто під час війни нагнітати і, і якось чорними фарбами все малювати і казати, що ви воюєте, воюєте, молодці, звісно, але все одно ви, навіть як переможете, все одно програєте. От що?
Абсолютно вірно, тому що ця війна є, називається не дарма нелінійна або hybrid war. І інформаційна складова тут доволі важлива. А тим, хто думає, що інформація не важлива, прочитайте те, що написав три тисячі років тому Лао Ци.
На все добре. Дякую дуже, спасибі величезне, пан Михайло. Ми поговорили про те, що зараз відбувається в інформаційному просторі. Михайло Макарук, речник «Інформнапалму», був з нами, і ми, я думаю, через півроку, може, десь зустрінемося теж на телевіз... на ваших, не телевізійних, я так звик говорити про телебачення, комп'ютерних екранах, гаджетних екранах.
<laughs>
Отак. Все, bye-bye.
Дякую.
Дякую, пан Михайло.